Голова дипломатії ЄС Жозеп Боррель у коментарях стосовно атаки кабами по Харкову заявив, що Європі потрібно підсилювати системи протиповітряної оборони в Європі.
Я рішуче засуджую жахливі напади Росії на місто Харків сьогодні, включно з переповненим торговельним центром, убивствами та пораненнями мирних жителів. Ці систематичні злочини Росії проти цивільного населення та громадянської інфраструктури ще раз наголошують на необхідності термінового посилення підтримки протиповітряної оборони Європи. Вона рятує життя та захищає українські міста.
І от прям я не можу зрозуміти, яким чином ППО в Європі, яке не працює на території України, а захищає Україну. Це для мене поки що неоднозначне рішення. Я думаю, допоможе нам розібратися в цьому голова Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко. Пане Ярославе, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І, пане Ярославе, вітаємо і дійсно дякуємо, що долучаєтеся до нашого ефіру, тому що хочемо з вами поговорити сьогодні на, здавалося б, на перший погляд, прості речі та заяви, але з іншого боку, ті, які містять якесь протиріччя, тому що ми от з колегою не можемо зрозуміти, чому інколи вражають подекуди своєю байдужістю, подекуди цинізмом заяви від тих країн, які начебто нас підтримують з початку повномасштабної війни.
Ну, от, наприклад,
Ну, так, давайте приклад спершу, це буде точніше.
щоб простіше було говорити, заяви пані Мелоні, в принципі, нашого партнера італійського, прем'єрка Італії, яка завжди підтримувала Україну, почувши слова Столтенберга стосовно того, що Україні треба дати дозвіл на удар європейськими зразками зброї по території Росії для свого захисту, вона сказала, що треба поміркованіше ставитися до цих висловів, треба обдумувати такі слова, щоб не стало гірше. Також до такої ж риторики під'єднався її заступник, який за великим рахунком був давнім прибічником російської політики і політики ПУТІНА. З іншого боку, ми бачимо, що Швеція заявляє, що а ми навпаки дозволяємо давати так, хлопці, бийте. Як зрозуміти? Начебто і Європа одна, але така от різноманітна, і що нам з цього винести, що нам з цього робити?
Ну, передусім варто підкреслити той момент, що в Європі зараз передвиборчий період, І в цей складний передвиборчий період, так чи інакше, ми можемо сегментувати європейських політиків за умовними такими двома основними магістральними напрямками. Так, по багатьом безпековим питанням ми розуміємо, що дві найдомінуючі сили в Європі – це Франція і Німеччина. Так, і в тій чи іншій мірі і італійські політики, і бельгійські, там, і іспанські часто роблять певні кроки саме з оглядкою на своїх більших партнерів, передусім на Францію та Німеччину. Я думаю, що в значній мірі ці слова італійців, вони можуть бути прояснені передусім позицією Шольца, яка була висловлена, так, тому що Німеччина наразі найбільша і найпотужніша держава ЄС, найбільш політично значима, і якоюсь мірою її вплив на європейські політичні еліти він визначний, так. Щодо Скандинавії, ми розуміємо, що вона існує досить довгий час таким певним політично автономним явищем і не так сильно пов'язана з старою Європою, пов'язана сильно, до речі, з Британією і з США, тому має, знову ж таки, сильний зв'язок і з країнами Балтії, тому має дещо вільніші руки. Я думаю, що, на жаль, ось ця заява Шольца щодо використання зброї європейських зразків, ну, німецьких конкретно, вона може мати певні наслідки і щодо деяких європейських країн. Але для нас важливий наступний момент. Далеко не від усіх держав нам потрібен цей дозвіл, так? Тому що основні тут це ті, хто постачають нам артилерійське озброєння. Це передусім і Франція, і Сполучені Штати, і ракети «Атакамс» і «Шторм Шедоу», там британські і американські. Саме вони можуть бути зброєю, яка може бути активно застосованою по РФ. Так? Якщо хтось нам передавав, наприклад, там бронемашини або танки, то це, по суті, зовсім не та зброя, якої, скажімо так, щодо якої нам буде дуже потрібен цей дозвіл, тому що ми застосовуємо її прямо на полі бою, тобто всередині вже конституційної території України. І я думаю, що тут нам треба думати не про таку прямо аж широку коаліцію, щоб усі держави Європи там обов'язково в обов'язковому порядку визнали. Нам буде найбільш зручно, передусім, щоб ті, хто в основному постачають нам артилерійське озброєння і боєприпаси, і ракети, так і потенційно літаки. До речі, чому Швеція важлива? Тому що Швеція може стати після передачі нам F-16 джерелом літаків «Гріпен». Так, у Швеції теж дуже хороша авіація.
От саме від цих держав, які найбільше мають саме по цим озброєнням значення, нам варто домогтися цієї цілі. І наразі це виглядає значно більш реалістично, ніж, скажімо так, по кожній країні окремо переламувати цю позицію. Тому що виробників артилерії в Європі значно менше, ніж загалом європейських країн є.